Російські окупанти, виявляється, використовували для удару по будівлі не дрон камікадзе «Шахед», а саме крилату ракету «Іскандер». Про це повідомляє Defense Express. За інформацією джерел видання про те, що по будівлі уряду влучила ракета «Іскандер», свідчать аналіз уламків. При цьому бойова частина ракети не вибухнула. Пожежа на верхніх поверхах Кабміну виникла внаслідок загоряння ракетного палива. Я зазначу, що відповідно до звіту командування повітряних сил ворога, зокрема, точніше, як наші військові говорили, що росіяни використали в цій атаці 9 крилатих ракет з ОТРК «Іскандер», з яких 4 вдалося збити. Разом із ними окупанти випустили ще й 810 дронів різних типів, з яких вдалося знешкодити та збити 747 одиниць. Ну і також 4 балістичні ракети, які, на жаль, не були збиті. Просто от вам для відома, що у випадку штатного спрацювання бойової частини ракети, яка ось прилетіла по Кабінету міністрів і не розірвалася, а її маса складає близько 450 кілограмів, то, звісно, наслідки цього удару вони були б значно, значно більшими.